Весна триває, тож саме час поринути у мандри. Ми пропонуємо ТОП-5 місць, які варто відвідати. На Великдень завітайте до Києво-Печерської лаври і посвятіть паску. А ще варто побачити неймовірну алею сакур в Ужгороді. На початку травня на вас чекає Львів і його грандіозний день міста. А потім можна і до водоспадів Шипіт на Закарпатті та Учан-Су біля Ялти. Навесні вони особливо вражають. Ось такі вас чекають неймовірні поїздки. А чого українці сподіваються від весни? Давайте дізнаємося.
О, я чекаю поїхати на город.
Съездить отдохнуть и хорошо развлечься.
Но этой весной я хочу, чтобы все дороги уже были отремонтированы.
Заработать много денег.
Купити автомобіль.
Внучку замуж выдать.
Я собираюсь жениться и стать отцом.
Я хотел закончить школу на отлично.
Тепла, квітів багато, дуже гарної погоди.
Весна – это всегда приносит какие-то надежды. А надеяться надо всегда только на хорошее.